15 членів виконкому. Відповідно до статті 53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконавчого комітету є правомочним. Відсутні члени виконавчого комітету Шевчук, Джемісюк, Канівченко, Гутніченко, Митяй та Наточій і все, да? Да. Таким чином, до чинного законодавства засідання правомочне може розпочати свою роботу. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих у російсько-українській війні. Дякую. Шановні члени виконкому, нам необхідно затвердити порядок денний. У нас чотири питання, які ви ознайомлені, про затвердження перше положення про колегію відділу освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради. Друге – про затвердження переліку найпростіших укриттів на території Медвинської сільської територіальної громади. Третє – про початок та закінчення опалювального сезону 22-23 років на території Медвинської територіальної громади. І четверте – про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 27.06.22 про утворення тимчасової комісії з обстеження підвальних приміщень.
Чи є у вас доповнення до порядку денного? Ну, до вас не поступало ніяких доповнень? Нема присутніх?
Я вибачаюсь, дозвольте.
Да.
А що там звучало так, я не поняв, щодо харчування дітей у школах сьогодні нічого не розглядали?
Це сесія буде вирішувати, да.
На сесії?
Це не на виконком. По цим питанням є нема, да? Тоді пропоную за основу та в цілому за порядок денний. Дякую, рішення прийнято. Тоді пропоную роботу засідання виконавчого комітету закінчити 9:40, ну, до 10:15, по суті, 4 питання оперативно, ще поспілкуємось. Отже, переходимо до розгляду першого питання. Слово для доповіді надається Бобковій Ользі Василівні, начальнику відділу освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження положення про колегію відділу освіти, молоді та спорту. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 02.10.2003 року 1569 про затвердження типового положення про колегію міністерства іншого центрального органу виконавчої місцевої державної адміністрації, наказу Міністерства освіти і науки від 15.05.13 року номер 522 про затвердження положення про колегію Міністерства освіти і науки, керуючись законом України про місцеве самоврядування. До вашої уваги пропонується положення про колегію відділу освіти, молоді та спорту. Що таке колегія, щоб не зачитувати вам все положення, чи ви ознайомлювалися? Дивіться, це як консультативно-дорадчий орган при відділі освіти. Функціями колегії є аналіз, обговорення, прийняття рішень щодо перспектив та найважливіших напрямків діяльності відділу освіти і установ, які йому підпорядковуються. Розглядає пропозиції дана колегія щодо формування та реалізації державної політики в сфері галузі освіти, забезпечення взаємодії з іншими виконавчими органами. Розглядає питання про стан дотримання фінансової і бюджетної дисципліни, збереження та ефективного використання комунального майна, здійснення внутрішнього фінансового контролю та усунення виявлення недоліків, розробляє пропозиції щодо вдосконалення діяльності відділу та закладів освіти, які йому підпорядковуються. Також розглядає інші питання, пов'язані з реалізацією завдань, покладених на відділ освіти, заклади та установи, які йому підпорядковуються. До складу колегії входять начальник відділу, голова, працівники відділу освіти, керівники та спеціалісти інших закладів і установ. Кількісний склад колегії не повинен перевищувати 12 осіб. Склад колегії затверджується наказом начальника відділу освіти. На засіданні колегії можуть бути присутні керівники закладів та установ, працівники апарату, бо от як ми зараз проводимо, це просто у нас йде нарада відділу освіти, ми можемо запросити там голову, ще інших працівників. А от на колегію будемо запрошувати також і керівників інших структурних підрозділів та представників інших організацій за їхньою згодою. Організаційною формою роботи даної колегії є засідання. План даних засідань також затверджується наказом відділу освіти. І контроль за виконанням рішень колегії здійснює керівник відділу або працівники, призначені керівником відділу. Колегія має право розглядати на своїх засіданнях стан виконання прийнятих нею рішень. Питання, якщо є.
Будь ласка, які є запитання по даному питанню про положення? Чи є запитання?
До слова, відповідно до закону України, я вам на початку розказала, ця колегія, мала в нас якби бути вже. Наразі стикнулися з цим, що в нас її немає, і нам потрібно станом вже на 1 вересня було б її затвердити, тому що минулого року даної такої колегії не було створено. Тому прошу проголосувати та затвердити положення про колегію відділу освіти, молоді та спорту.
Якщо нема запитань, ставимо на голосування. Прошу за основу та в цілому підтримати дане питання. Голосуємо. Дякую. За результатами голосування рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про затвердження переліку найпростіших укриттів на території Медвинської сільської територіальної громади. Слово надається Роману Володимировичу. І наступне питання теж ваше.
Доброго дня. Відповідно до статті 32 Кодексу цивільного захисту України, частини 2 статті 9 Закону України про правовий режим воєнного стану, статей 32, 40 частини 6 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно з порядком створення утримання Фонду захисних споруд цивільного захисту та ведення його обліку, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 10.03.2017 номер 138, вимогам щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, затверджених наказом Міністерства внутрішніх справ України номер 579, зареєстрованим у Міністерстві юстиції України 30.07.2017 та з метою нарощування фонду захисних споруд цивільного захисту прошу затвердити перелік найпростіших укриттів Медвинської сільської територіальної громади. Була комісія, яка перевірила ці укриття. Це підвальне приміщення будинку культури, підвальне приміщення Медвинського ліцею і підвальне приміщення Баранопільської гімназії. Всі недоліки були усунуті і рекомендують їх перевести як найпростіші укриття.
ПРУ.
ПРУ воно було постановою Кабінету міністрів. Ми до нього, там воно окремо йде це.
Угу, зрозумів.
Воно обмежено готове.
Зрозумів. Тобто три.
Да, три. А ПРУ, само собою, по Березі там, да, воно є, і ми його не трогаємо.
Воно є.
Прошу затвердити цей перелік найпростіших укриттів.
Будуть запитання по даному питанню? Ставимо на голосування за основу в цілому щодо затвердження переліку найпростіших укриттів. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про початок закінчення опалювального сезону на території Медвинської територіальної громади.
З метою своєчасного та якісного забезпечення температурного режиму в закладах бюджетної сфери, забезпечення сталого проходження опалювального сезону 2022-2023 років, прошу розпочати з 15 жовтня 2022 року опалювальний сезон 2022-2023 років для установ, що утримуються за рахунок коштів сільського бюджету Медвинської територіальної громади. Закінчити опалювальний сезон 2022-2023 років для установ, що утримуються за рахунок коштів сільського бюджету Медвинської територіальної громади 15 квітня 2023 року. За рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Медвинської сільської ради та з урахуванням середньодобової температури зовнішнього повітря для установ, що утримуються за рахунок коштів сільського бюджету Медвинської територіальної громади для початку та закінчення опалювального сезону, може змінюватися. Прошу проголосувати.
Є запитання? Ні, нема. Тоді ставимо на голосування про початок опалювального сезону. Прошу голосувати за основу в цілому.
Дякую.
Ну, давайте ви четверте питання. Да. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання. Людмила Володимирівна.
Четверте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 27.06.22 року номер 76 про утворення тимчасової комісії з обстеження підвальних приміщень закладів освіти, охорони здоров'я та культури Медвинської сільської територіальної громади для встановлення можливості їх використання як найпростіших укриттів.
Василівна. Володимирівна.
Розглянувши лист відділу освіти, молоді та спорту щодо включення до складу даної комісії, вони з проханням додати в склад комісії представників Богуславського відділу ГУ Держпродспоживслужби в Київській області та Богуславського відділу ГУ Держпродспоживслужби в Київській області від 20.09.2022 року номер 10173/129/22. І виконавчий комітет пропонує додати до складу комісії, тимчасової комісії з обстеження підвальних приміщень закладів освіти, охорони здоров'я та культури Медвинської сільської територіальної громади для встановлення можливості їх використання як найпростіших виконавчих Комітету, відповідно до рішення виконавчого комітету від 27.06.22 року номер 74, а саме затвердити у складу комісії Замирайла Володимира Миколайовича, головного спеціаліста сектору державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Богуславського відділу ГУ Держпродспоживслужби в Київській області, та Остапенка Романа Геннадійовича, завідувача господарства відділу освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради.
Ну, зрозуміло, що додаємо двох працівників до комісії. Будуть запитання по даному? Ставимо тоді за основу в цілому, ставимо на голосування. Прошу підтримати, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Шановні присутні, всі питання порядку денного на засідання виконавчого комітету Медвинської сільської ради розглянуто. Перед тим, як ми закриємо засідання, ще пару оголошень. У нас почався процес планування, значить, генерального планування громади, території громади і комплексне просторове планування, включаючи генеральне планування. І таким чином в п'ятницю на 2 години буде зустріч компанії, яка розробник, яка пропонує свої послуги, і згідно чинного законодавства буде формуватись робоча група із представників влади і громадськості. Таким чином, ну, бо це серйозний момент, що де запланується, це є фактичний розвиток нашої громади, наших сіл. Тому зараз змінились певні норми санітарні, тому там, де раніше щось там можна було розміщати якісь об'єкти, там свиноферми, зараз там умовно ну, є певні зміни. Тому цей процес від цього планування до 25-го року, згідно законодавства, всі громади України повинні пройти цей етап. І фактично це такий план територіального планування, який дозволить нам розуміти, де у нас виробництво, де у нас житловий комплекс і так далі. Значить, з приводу даного питання до вас звернеться сьогодні додатково Олеся Петрівна по спискам, і треба буде знайти старостам час в п'ятницю, ну, все-таки під'їхати, тому що нам розкажуть, пояснять, що це таке. З приводу, хто бажає із членів виконавчого комітету, це ж будемо обговорювати саме в п'ятницю, тому що там повинно бути 50 на 50 плюс один голос від громадськості. І там є певні критерії. Тому це в п'ятницю ми Зберемо певну групу. Я на засіданні, на нараді буду відсутній, оскільки є виїзна нарада по лінії військової адміністрації, але я думаю, що, ну, ви зустрінетесь і там все пояснять. Оце, як сказати, ну, перший момент, тому прошу запланувати на старост на п'ятницю на 2 години дня. З приводу, ну, бажаючих, хто там ще членів виконкому, будь ласка, там, наприклад, Леонід Якович, у вас така активна позиція, може ви під'їдете, послухаєте, там, війдете в групу чи не війдете в групу. Це вже ваш буде вибір, але, напевно, послухати можна. Це перший, як сказати, ну, перше оголошення. І друге оголошення, значить, ми в бюджетному процесі, пам'ятаєте, що останній виконком ми вносили зміни, значить, до бюджету. Наш начальник фінансів Світлана Панасенка приймала на тому тижні, а може на цьому тижні навчання там ЮЛІТ по цим фінансовим всім питанням. І от ми з нею комунікували з приводу сесії виділення коштів. І що от вона каже, вона все сама ще розкаже, але я вам, як головуючий, голова виконкому, хочу пояснити. Значить, це постанова 252 Кабінету міністрів України в частині повноважень виконкому вносити зміни в бюджет. І вона трактується вище закону про місцеве самоврядування. Таким чином, рекомендація на рівні України зміни до бюджетних всіх процесів приймати на рівні виконкому. До речі, так робиться в сусідніх громадах, тобто вже останніх там 3 місяці, саме не сесія, а виконавчий комітет приймає ці рішення. А значить, роль депутатів в цьому плані, ми їх залучаємо, будемо залучати, звичайно, до цих процесів, але фактичні зміни до, значить, бюджету будуть прийматися нами з вами. Планується десь після 3 числа виконком і виділення коштів, оце питання з генераторами, це як базове, але інші будуть там чи ремонти доріг, чи ще щось. Тому прошу вас, ну, теж долучатися до цього процесу. Як це буде? Буде пропозиція, значить, в Viber-групі і на обговорення, і вже ви, як старости, як члени виконкому, безпосередньо в громадах, де ви живете, можете вже, ну, давати ваші пропозиції. І далі ми будемо з депутатами, я так розумію, теж радитись, що вони скажуть, але все рівно потім голосування, останнє слово виходить за виконкомом. Тому от це такі реалії, які просто, ну, як ми готові з депутатами і рекомендую таким чином проводити такі засідання. Значить, оце друге оголошення. Ну, по суті, поки що ніяких тоді нема додаткових моментів. Зараз тоді закриємо засідання, і ще, якщо там буде пару хвилин, поспілкуємося. Леонід Яковлевич, ви про харчування Казали, зараз поспілкуємося про ці речі. Тому, чи будуть у присутніх зауваження, пропозиції щодо ведення засідання? Не буде. На цьому засіданні виконавчого комітету Медвинської сільської ради оголошую закритим. Там, давайте, які запитання, Леонід Якович?